Таки то є так, шановні. Дерево впало від власної ваги, від своєї старості. Як бачите, і не одне. Ну і що ж, екстремальна прогулянка колодою. Прогуляємось, ого, слизько. Ну, як впаду, то прям в калюжу. Але цікаво. Треба і на колоду дивитися, і на, вибачте, і на смартфон, на екран. А одним оком це, я вам відверто скажу, дещо важкувато робити. Так що лайки з вас, шановні, лайки <laughs> за екстремальну прогулянку. О, дійшли. Такі ми молодці. Одне питання, а як назад перебиратися?